В мене є маленька магічна коробочка, в якій я зібрала найпоширеніші ваші запитання з YouTube, Instagram і TikTok. Сьогодні я відкрию її, щоб дати вам відповіді, які допоможуть у вашому духовному розвитку. Що таке енергетичні прив'язки і як їх розірвати? Енергетичні прив'язки – це один із підвидів приворотної магії, коли створюють деструктивний енергетичний зв'язок, за допомогою якого можуть забрати повністю всі необхідні життєві ресурси, без вашої на то згоди. Їх існує безліч. І в людини може бути декілька одночасно. Прибрати ж дані енергетичні зв'язки деструктивні інколи самостійно неможливо. У вас просто може бракнути енергії на це. Краще звернутися до спеціаліста за діагностикою в першу чергу, а вже потім за енергетичною чисткою. Діагностика допоможе з'ясувати вид, давність, наслідки, і тільки після цього практик може вирішити, як саме проводити чистку.